Дайте коментар щодо того, які зараз, як вибудовуються зараз стосунки з новим урядом у Великій Британії, у вас як у посольства, які, власне, можна сказати, є перші результати таких м, переговорів чи, як, чи контактів.
Я розумію певну стурбованість в Україні, враховуючи традиційні теплі зв'язки, які були у уряду Бориса Джонсона. Але хочу разом з тим сказати, що більшість, переважна більшість цих людей, які були в уряді попередньо, залишились, включаючи прем'єр-міністра, яка була міністром закордонних справ. Ми не відчуваємо змін якихось. Більше того, ми говоримо, яким чином стартувати з тої позиції, де був уряд Бориса Джонсона, і дати ще більші результати. Ми е, очікуємо найближчим часом, що буде візит прем'єр-міністра. Вона заявила з перших днів про те, що перший візит її буде в Україну. Смерть королеви внесла певні зміни, але найближчим часом, я думаю, що українці побачать і прем'єр-міністра в Україні і зможуть задати ті самі питання, яка тепер буде політика Британії по відношенню до України.
У нас в Україні є, особливо після звільнення Харківської області, таке поняття, як Україна своїх не покидає людей, і Україна повертає і території, і повертає людям всі сервіси, які були до того, і коли є можливість адмініструвати і керувати певними територіями. Як, власне, у Британії ви можете описати тезу «Україна своїх не брос... не кидає тих українців, які є сьогодні є у Великій Британії»?
сто десять тисяч приблизно наших з вами співвітчизників досягли цих берегів, цього острова, і, в принципі, всі вони під'єднані до безкоштовної медичної системи. Діти йдуть в школу, деякі університети дали стипендії для того, щоб студенти могли продовжувати навчання. Ми гордимося тим, що в цій країні біля більше сорока відсотків людей знайшли собі роботу. Тобто українці доводять, що вони не розраховують сидіти на шиї у держави, у податкових цих, цих збираються податки всіх британців, або розраховувати тільки на допомогу людей і компаній. Вони самі знаходять собі чесною працею можливість продовжувати тут знаходитись, поки Україна потребує допомоги зовнішньої. А разом з тим ніхто не виключає, що є проблеми. Взагалі така кількість людей, ці родини, які знаходяться, які приймають у себе вдома, ми вдячні кожній з цих родин, але по-людськи відносини, очевидно, іноді складаються, іноді ні. А в цьому от є якраз те питання, яке нам треба всім українцям зрозуміти, що ми вдячні і маємо бути, умовно кажучи, почувати, що ми вдома, але все ж таки ми в гостях.
І топ три ваших трека у Великій Британії як посла України тут, які у вас на порядку денному, можна сказати, всі робочі години, але по суті двадцять чотири години на добу.
Я не думаю, що буде великим перебільшенням сказати, що Велика Британія є насаме, саме, саме перша країна, яка просуває наші інтереси. А це залежить від, не залежить від уряду, який приходить при владі, тому що всі партії підтримують. Я ще ніколи не стикався з британським. Є парочку людей, які заради своїх власних якихось політичних намагаються щось говорити. Але, в принципі, це є загальною трендом по всій Британії, всі політичні сили, компанії, приватні особи просувають Одну і ту саму тезу. Україна має перемогти в цій війні, тому що це дозволить відстояти світовий порядок, це дозволить відстояти гідність життя цих людей, українців. І, в принципі, Британія, яка сама вступила в війну проти нацистської Німеччини, чекала багато років, поки їм прийдуть на допомогу, включно з американцями, вони якраз почувають себе в певному сенсі українцями, які, незважаючи на силу, яка Росія, яка представляється як масштабна загроза, Україна б'ється, і це імідж країни, такої самої, як Британія, яка вступила сміливо в, в, в зараз в бій і очікує, коли всі інші підійдуть і допоможуть, це відчуття спільності якраз є основою підтримки, на мою думку, Британії і України. Тобто от із основних трендів це економічна, політична, фінансова підтримка і надання зброї, координація всіх зусиль по світу, такі самі країни, як мислять, ну і допомогти тим українцям, які знаходяться на цій території, виявити доброту, просто терпіння і підставити своє плече.
Ну, а скажіть от відверто, чи відчуваються ще вплив залишків російських агентів впливу тут у Британії, як на громадську думку, так і в цілому на політичне життя, внутрішньополітичне?
За дискусія, яка була тут про роль так званих брудних російських коштів в лондонському сіті, в фінансових інституціях, в цих найбільших світі банках, біржах і так далі, вона почалася ще задовго до українського конфлікту. І британська система сама зрозуміла, що ці кошти, ці олігархи, які повикупали будинки, це все дуже шкодить самій системі. Я хочу сказати, що зараз дискусії я не бачу і впливу не бачу. Більше того, принишкли всі ті, хто могли б відстоювати наратив навіть на політичний, навіть інформаційний. Британське суспільство виліковується від цієї проблеми. Ви знаєте, що на відміну від багатьох, наприклад, європейських держав, постачання газу, яким Росія притягує до себе країни західні, тримає їх на, на короткому поводку. Британія вирішила це питання, незважаючи на те, що ціни зростають, але безпосередньо залежності до Росії у них немає.
Була публікація у Політико щодо того, що заарештовані гроші російських державних банків в більшості країнами джі сім і в більшості якраз на території Європейського Союзу. А якраз у Британії нібито є проблеми з арештами російських і коштів, і ресурсів. Що робити з цим, як думаєте?
Британія одна з тих країн, яка стародавнє право, яке захищає право власності. І тому тут, напевно, ефект того, що кожна така справа має бути десять разів перевірена і прийнято законодавче рішення, судове рішення, для того, щоб не менше це потім не, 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 не віддавати гроші назад. Що робить зараз Британія? Враховуючи, що ці санкції знаходяться на стику традиційного права і того, що диктує зараз сучасне, сучасне ці політичні події в світі, вони намагаються внести зміни в законодавство, яке дозволить банкам забирати ці гроші і системою оподаткування, і всім іншим арештовувати і забирати. Багато банків арештували кошти, не так багато цих коштів вже забрано назавжди для, наприклад, передано Україні.
Дякую.